У суботу, двадцять першого червня, відбудеться чвертьфінал молодіжного Євро U двадцять один між збірними Іспанії та Англії. За Києвом гра розпочнеться о двадцять другій годині. Іспанія U двадцять один. На відборі колектив здобув двадцять вісім очок. Була лише одна осічка – нічия проти Бельгії. За десять матчів і посів перше місце, отримавши пряму путівку на турнір. Єврокоманда розпочала з перемоги над Словаччиною. Далі молодіжна фурія, е, Фурія Роха здолала Румунію, а в останньому турі зіграла в нічию з Італією. Але через кращу різницю забитих пропущених саме Іспанія посіла перше місце групи А. Англія U двадцять один, чинні володарі трофею, здобули двадцять п'ять очок в десяти іграх кваліфікації, зайняли перше місце групи та отримали пряму путівку на турнір. Проте груповий етап Євро команда провела не так впевнено. Після перемоги в першому турі над Чехією англійці зіграли в нічию із Словенією та зазнали поразки від Німеччини. Проте чотирьох очок було достатньо для виходу у плей-офф. Особисті зустрічі востаннє в офіційному поєдинку команди зустрічалися ще у фіналі Євро дві тисячі двадцять третього року. Тоді мінімальну перемогу здобула збірна Англії. Проте з того часу в складах колективів відбулося чимало змін.